Як відновити та укріпити нігті? Цю техніку ви ще ніде не чули. По суті, рекомендації для нігтів підходять в цьому випадку і для волосся також. Якщо у вас тоненькі та ламкі нігті, це говорить про недостатню кількість кальцію в організмі. Кальцій є у великій кількості продуктів, починаючи з зелені, закінчуючи кисломолочною продукцією. Але мають бути і мікроелементи, за допомогою яких буде засвоюватися цей кальцій. Це має бути обов'язково магній, вітамін Д і вітамін К. Друге, якщо у вас нігті слояться, це говорить про недостатню кількість біотина в організмі та в цілому вітамінів групи Б. Для цього ми підключаємо горіхи, наприклад, кешю, мигдаль. Звичайно, я рекомендую підключити окремі добавки саме з біотином. А поки не забудь поставити лайк цьому відео та підписатися на мою сторінку. У мене є багато корисної інформації про здоров'я саме для тебе. Третє, на красу та гладкість наших нігтів впливають три вітаміни: вітамін А, Д і Е. Але